Всім доброго дня! Я дуже рада сьогодні презентувати вам результати нашого дослідження у дві тисячі двадцять першому році. Але спершу представлюсь, так, мене звати Діана Сафронова, я молодший консультант практики People Advisory Services. Ми допомагаємо роботодавцям будувати успішний бренд роботодавця, аналізувати, <laughs> вибачте, трошечки хвилююсь, аналізувати те, що від них вимагає їхні цільові аудиторії кандидати, а також прибудовувати ейч ар-процеси так, аби комфортно було працювати і співробітникам всередині. Отже, як вже зазначала пані Юлія, ринок праці в Україні відновлюється. Ми бачимо, що рівень безробіття буде знижуватись, і середнє число кандидатів також у дві тисячі двадцять першому році знижується, тому для роботодавців постає такий виклик боротьба за таланти. І е, також самі кандидати диктують свої правила, вони, е, співробітники відчувають, що вони вже втомились від е, дистанційної роботи, бо е, на них покладається більше обов'язків під час саме дистанційки, вони відчувають вигорання, немає балансу робота, особисте життя, і тому дуже багато кандидатів задумуються про те, аби змінити роботу, аби взагалі звільнитися, чи розглядають можливість переїзду. Тому роботодавцям потрібно переглядати свої підходи, потрібно аналізувати е, свої цільові аудиторії і якраз таки зважати на ті вимоги, які висувають як внутрішні, так і зовнішні кандидати. І якщо говорити про початок пандемії, роботодавці тоді стіл-, е, стикнулися з такими викликами, як невідомість, невизначеність. Вони з такими раніше не стикалися, але довелося швидко адаптуватися. Почали всі працювати віддалено. Це спочатку було комфортно, наразі більшість співробітників все ж таки хочуть повертатися частково до офісів, бо їм важлива внутрішня взаємодія, жива, бачити колег, а не просто там чорну картиночку чи чиюсь фотокартку.
І вже після того, як ми рік прожили у цих карантинних умовах, у пандемії, успішно застосовуються нові підходи, але треба йти далі і розробляти щось більш комфортне. І ось цунамі звільнень, про яке я говорила раніше, воно відкриває можливості не тільки для кандидатів, але й для роботодавців, щоб налагодити, налагодити зв'язок з кандидатами та з існуючими співробітниками і переглянути політики щодо робочого місця. І найважливішим є перегляд саме стосунків і вибудова довірливих стосунків з кандидатами та співробітниками. І ми плавно переходимо до бренду роботодавця, бо якщо немає довіри до компаній, якщо компанія не займається своїм брендом, не досліджує, що цікавить цільову аудиторію, це можуть бути як внутрішні, так внутрішні співробітники, так і зовнішні кандидати, то результати компанії будуть відповідними. Трошечки про наше дослідження, воно проводиться вже більше п'ятнадцяти років, з дві тисячі п'ятого року щорічно. І ми аналізуємо і надаємо результати за такими параметрами, як привабливість роботодавців, привабливість галузей, фактори, які приваблюють кандидатів, яким має бути, на їхню думку, ідеальний керівник, де вони шукають інформацію про роботодавців, а також чи готові вони переїхати як в межах України, так і за кордон з метою пошуку роботи. Основ... Цього року дослідження проходило з жовтня по грудень. Серед студентів ми опитали більше ніж шістсот респондентів. Це саме валідні анкети, де дані є достовірні і використовувались у дослідженні надалі. Кандидати згадали більше ніж триста вісімдесят компаній незалежно, тобто це був не запропонований список, а у нас є питання, назвіть три компанії, в яких ви хотіли працювати, і якраз ось сумарно всі назвали триста вісімдесят компаній.
Регіональний охват – це вся Україна, але найбільш представлений Київ. Якщо говорити про найпривабливішу галузь, то це залишається ай ті. Далі за друге місце постійно борються еф ем сі джі та аудит. Цього року аудит та консалтинг виявились другими. Потім бачимо, що трошечки зросла пріоритетність промисловості для молодих фахівців, а також ретейл там постійно скаче за межі <clears throat> топ п'ять. Якщо говорити про фактори, які приваблюють молодих фахівців, то кар'єрне зростання все ж таки для них залишається найважливішим. Цього року підвищилась пріоритетність заробітної плати, і кандидати хочуть, більшість кандидатів хоче отримувати від тринадцяти тисяч гривень, і замикає трійку можливість особистісного та професійного зростання, тобто отримувати не тільки підвищення, але й якісь додаткові можливості навчатися, розвиватися за межами своїх посадових обов'язків. Якщо розглядати фактори більш детально у розрізі спеціальності, то для студентів гуманітарних наук розмір заробітної плати на першому місці, так, а от для представників технічних та природничих спеціальностей важливим до топ п'ять входить можливість працевлаштування за фахом та безпечне робоче середовище, що в принципі і відповідає їх спеціальностям та основним труднощам, з якими вони стикаються під час пошуку роботи. Якщо дивитись у розрізі курсів, то ми бачимо, що для старших курсів найважливішим є заробітна плата, бо молодші курси, вони спершу ще ініціативно налаштовані мати якесь просування, і гроші для них не настільки важливі. Їм важливий імідж компанії на ринку, так, міжнародний досвід. Але в той же час четвертий курс – це якраз той період, коли більшість студентів починає шукати роботу активно, і для них є важливим готовність компанії брати на роботу студентів, бо також стикаються з такою проблемою, що компанія просто не готова взяти людину без досвіду. Далі поговоримо про ресурси, де шукають інформацію.
Онлайн-ресурси – це, як вже було зазначено, найпріоритетніший, найважливий ресурс, найважливіше джерело пошуку роботи. Також сайти, далі йдуть сайти працевлаштування, соціальні мережі, і цього року спостерігаємо зростання такого ресурсу, як знайомі та родичі, тобто більше кандидати починають дослухатися до особистих рекомендацій, тому роботодавцям важливо і працювати зі своїми внутрішніми співробітниками, щоб вони могли рекомендувати компанію як роботодавця. Якщо говорити про те, яким має бути ідеальний керівник для молодих фахівців, для молодих пошуковичів, то повага – це перш за все. Далі цього року на другому місці, щоб керівник підтримував розвиток співробітника, допомагав йому, радив. Далі відкрите спілкування та відкритість до нових ідей. І регулярний зворотній зв'язок, він також є важливим, адже він є ключовим якраз для побудови кар'єри, бо наскільки якісним є зворотній зв'язок, настільки кандидат та співробітник можуть розуміти, у якому напрямку їм потрібно рухатись. Спостерігається також щодо переїзду те, що у динаміці п'ять років, так, з дві тисячі сімнадцятого року знизилась готовність кандидатів до переїзду як в межах України, так і за кордон. Хоча за кордон готові переїхати близько вісімдесят відсотків опитаних нами респондентів. Це залишається все ж таки дуже велика цифра і популярні напрямки – це США, країни Євросоюзу і Канада. В Україні це найбільші міста. І якщо говорити про компанії, де хочуть працювати роботодавці, о, sorry, хочуть працювати кандидати, то це великі ай ті-компанії, великі еф ем сі джі, на жаль, Nestlé трошечки приховали, і компанії Великої четвірки. Ми хочемо дати декілька таких загальних порад про те, як побудувати успішний бренд роботодавця. Треба досліджувати цільову аудиторію, знати її вподобання, якісь унікальні характеристики для того, щоб бути ближчим, і більш привабливим. Далі використовувати їхні переваги у джерелах, щоб бути постійно в полі зору та на слуху, і далі просто аналізувати тенденції, як змінюються вподобання, тримати руку на пульсі, одним словом. Також приємний бонус для усіх учасників сьогоднішнього заходу. І компанія Ernst енд Young може допомогти дослідити як внутрішній, так і зовнішній імідж роботодавців і у комплексі побудувати бренд роботодавця як за допомогою дослідження «Найкращий роботодавець», так і досліджуючи думки співробітників за допомогою пульсових досліджень, у тому числі також дослідити і ен пі ес і розробити стратегію покращення бренду роботодавця. Якщо у вас є запитання, буду дуже рада на них відповісти. І дякую за увагу дуже.
Дякую вам.